Наше життя складається не лише з подій. Події це це лише декорації. Справжня суть життя це люди. Ми ростемо у спільноті, ми пізнаємо себе у стосунках, ми страждаємо і радіємо завдяки іншим. Подумайте, чому серед мільярдів людей ми зустрічаємо саме цих, чому хтось приходить у наше життя ненадовго, але залишає слід назавжди, чому хтось інший поруч роками, але ми майже не помічаємо його впливу. Ми можемо вірити у випадковість, мовляв, так склалися обставини. Але що, якщо зустрічі не випадкові? Що, якщо кожна людина у нашому житті має сенс? Саме це питання ми сьогодні розкриємо. Соціологи кажуть, наші зустрічі визначає середовище, дитинство. Ми зустрічаємо тих, хто живе поруч. Школа й університет – це наші однокласники й однокурсники. Робота – це колеги, партнери, клієнти. Хобі – це ті, з ким ми розділяємо інтереси. Але чому серед сотень ми вибираємо дружбу лише з кількома? Чому серед десятків знайомих лише одна людина стає коханою? Тут наука безсила дати остаточну відповідь. Карл Юнг говорив про проекції і колективне несвідоме. Він казав, люди, яких ми зустрічаємо, це відображення нас самих. Ми притягуємо тих, хто резонує з нашим внутрішнім станом. Тривожна людина найчастіше зустріне того, хто підсилює її тривожність. Впевнена людина притягне тих, хто бачить у ній лідера. Стоїки вважали, все, що відбувається, є необхідним. Марк Аврелій писав: «Те, що відбувається з тобою, давно приготоване для тебе Всесвітом». Сковорода говорив про сродність. Кожна душа має своє призначення, і люди з подібною природою зустрічаються, щоб допомогти одне одному. Буддизм. Усі зустрічі – результат карми. Люди повертаються у наше життя, щоб ми пройшли уроки. Християнство. Бог посилає нам людей для випробувань або благословення. Індуїзм. Усі стосунки – це сансари, коло перевтілень і боргів. Отже, ми можемо сперечатися про терміни, але суть одна. Наші зустрічі не випадкові. Є зустрічі короткі, як подих, але їхній вплив може бути довгим, як життя. Розмова у потязі, яка змусила переосмислити вибір професії. Викладач, який сказав «У тебе талант», і ця фраза визначила долю. Усмішка незнайомця у день відчаю, яка повернула надію. Подорожній ішов пустелею і хотів здатися. Він зустрів старця, який дав йому воду і сказав «Ще трохи, і буде оазис». І справді, подорожній дійшов.
Старця більше ніколи не бачив, але саме він врятував йому життя. Люди міті – це знаки. Вони приходять не для того, щоб залишитися, а щоб підштовхнути нас на правильний шлях. Це найважчі зустрічі, але саме вони формують наш характер. Друг, який зрадив, біль величезний, але тепер ви цінуєте справжню дружбу. Кохання, яке зламало серце, але воно навчило відрізняти справжню любов від ілюзії. Колега, який підставив, але тепер ви знаєте, що таке власні межі. Будда. Страждання – шлях до пробудження. Ремарк. Кожна людина, яку ми зустрічаємо, правильна. Навіть якщо вона принесла біль, вона принесла досвід. Молода жінка втратила все. Чоловік пішов, друзі зникли, вона була на межі, але саме тоді відкрила власну справу і через роки зрозуміла, без тієї втрати вона б не стала сильною. Ті, хто завдає нам болю, найсильніші наші вчителі. Люди-підтримка – це ті, хто приходить, щоб залишитися. Друзі, які тримають нас, коли ми падаємо. Кохані, які приймають нас із усіма недоліками. Наставники, які ведуть уперед. Ці люди – наші янголи-охоронці, їх небагато, але вони безцінні. Психологи кажуть, люди – це дзеркала. Вас дратує чиясь гордість? Можливо, це ваш прихований біль. Вас надихає чиясь доброта – це дзеркало вашого внутрішнього світла. Ви захоплюєтеся чиїмось успіхом – це дзеркало вашого потенціалу. Люди – це інструменти для нашого самопізнання. Поставте собі запитання. Одне. Що ця людина показує мені про мене? Друге. Чого вона мене вчить? Третє. Чому з'явилася саме зараз? Ведіть щоденник зустрічей, записуйте, чому ця людина прийшла у ваше життя. Через місяці чи роки сенс відкриється. У багатьох духовних традиціях вважається, що життя складається з знаків. Люди – це теж знаки. Вони приходять тоді, коли нам потрібно зробити крок уперед, змінити погляди, відпустити минуле, почати новий шлях. Іноді зустрічі короткі, як промінь світла, але саме вони запускають найсильніші внутрішні трансформації. У нашому житті немає випадкових людей. Є ті, хто приходить на мить, є ті, хто лишається назавжди, є ті, хто навчає через біль, є ті, хто дарує любов. Кожна зустріч – це дзеркало. У ньому ми бачимо не лише інших, але й самих себе.